Ну, вийшов, це гучно сказано. Мене виносили хлопці з железяки на ношах і перли, мабуть, кілометрів 6 до цих автобусів, до їхніх. Нас клали в пазики, тобто на носілки. Там такі пазики були. Носілки так вставлялися, прям там на 9 чоловік чи щось таке я рахував. А ті, що нас несли, то теж такі вони легкі 300 були, то вони сідали в інші автобуси. Наскільки я зрозумів на даний час, то їх відразу везли на Оленівку. Це було з 16 на 5 22 року. Ну, щоб ви зрозуміли, я якби не маленька людина, якби в мене там 90 плюс завжди було. Зрозуміло, що за там півтора місяці двіжухи все одно багато скинув, тому що активно, активно. З заводу я взагалі виносили, коли то взагалі було капець. Шкура і кістки. Щепка Павло Леонідович, військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади, до речі, Маріупольської. У 18-му році їй офіційно дали таке звання. Звання сержант. Я, в принципі, з 17-го року в Збройних силах України, то мене вже здивувати <laughs> чимось нереально. Те, що відбулося вже в 22-му році, ну, чесно кажучи, очікувано набагато раніше. Ну, трошки прорахувався. Ну, я все одно не думав, що буде іменно з таким розмахом. Я вибачаюсь, але дуже, дуже крепко, дуже круто.
Я на момент повномасштабного вторгнення 22 числа зранку мене розбудила начальниця і повідомила мені, що почалася війна. А чоловік був на службі, його вже до цього 3 дня не було.
Описати не опишеш. Це, будемо так казати, це жахіття нинішнього там століття.
Я дуже довго, я десь до кінця квітня взагалі не знала, що з ним і як, тому що він не виходив на зв'язок.
Вони теж в Донецькій області були на той час. Тобто вони ходили, шукали зв'язок.
Виїжджали ми, десь приблизно тиждень, оця весь шлях 250 кілометрів зайняв. Тобто це були невеличкі переїзди. Я дуже переживала за старшого сина. Дуже, тому що він візуально він вже був не підліток.
Я знаходився територіально в Маріупольському порту. Був авіанальот чи авіаудар. Зайшло два самольоти, виходить. Це були ракети. Перша спрацювала десь метрів 300, мабуть, від мене, а друга, ну, метрів 7 від мене. Буквально через там Менше хвилини. Дуже швидко, що не встиг типу, зреагувати. На мене машину кинули, на мені машина лежала. Обвернула якоюсь арматурою. Ну, першу медичну я сам собі <laughs> допомогу зробив. Я наклав турнікет на ногу, на те, що була поранена сильно. Так мене, в принципі, повністю насипало. Всього в уламках. Але дякую хлопцям, витягли. Потім була довга евакуація на Азовсталь. 3 дні була евакуація, евакували лодками маленькими на територію заводу. У мене майже 3 дні простояв турнікет. Я не знаю, чому так, але тьфу-тьфу-тьфу, все обійшлося, нога залишилася, її не відрізали, вона не посиніла. Кровотечі такої. Ну, кров, мабуть, багато втратив, але там чогось такого вистачило, коротше, для того, щоб вижити.
Перший раз я знала, що він важко поранений вже перед самою евакуацією. Він сказав, що я не знаю, що робити, бо я сильно поранений.
Я 1,5 місяці пробув на локації Железяка.
Деяку інформацію знала теж від полонених, які поверталися. І тут так, що тільки бачили, а от ну, тоді-то, тоді-то, ну, давно.
Обміняли мене 16.02.23.
Перша емоція була це почутися. От це було, я до цього часу себе не можу пробачити. Коли всі кругом вже його, ну, знають, що він там, ну, СБУ позвонила, координаційний штаб мені подзвонили, хлопці всі подзвонили, що ще хтось звільнився, що його звільнили, а він не дзвонить. Там вже 6, 7 година, 8, 8, 9 десь, а він не дзвонить. Вже всі привітали, вже всі мені скрини цих прислали, там цих списків, а він не дзвонить. Коли він подзвонив, я сказала, ти чого так довго не дзвониш? Ну і розплакалася. Звичайно, розплакалася.
Реабілітація почалася у мене, грубо кажучи, ну, от 17 лютого 23 року. Я потрапив відразу в Полтавській області.
Коли він сказав, що він 6, тоді мені сказав, що та це я вже поправився, дивися, в мене вже плюс 10, оце було ужас. А я не, ну, я до цього часу пам'ятаю цю спину, одні кості і шкіра синя, ну, ужас. Вони всі такі були. Вони були, ви б бачили, як вони їли. От, ну, оце кожну крошечку, він, оце, не дай Бог, крошечка впаде. Він був між звільненими самий важкий, на нього його там кругом не знали, що з ним робити, в нього ж ужасно, ну, це ж відкритий перелом, який неправильно зрісшився, нога на 10 сантиметрів коротша, дивиться от в сторону.
Першу операцію вже зробили в кінці травня.
І зробили теж класно. Одмучився. Не скажу, що геть я здорова людина. Трохи не дочуваю. Трохи там десь око починає смикатись. А так, ножки болять. Ну, це так. Де варіант, щоб вони в мене просто так не боліли. Я ж то це не знаю, я вже не можу сказати.
Доброго дня!
Добрий день.
Заходьте. Дозвольте вас запросити в вашу нову квартиру.
А ну, клас.
Дозвольте вас привітати. Дозвольте передати найщиріші побажання, щоб ви тут були щасливі, щоб у вас тут все було добре від нашого засновника Ріната Ахметова. І давайте зроблю вам маленьку екскурсію. Ну ж,
Давайте. Раді подивитися на то все діло. Вау. Це круто. Ліс. Вітер. Все як положено. Спальня.
спальня.
Супер. Ага, тут у нас туалет, ванна. Все. Ви мене покорили <laughs> з усіх сторон. Дякую. Оце от за це точно дякую. Оце от мечта, мабуть, уже років 10 на то дивлюся і ніяк до того не дойду. Все. Я тут буду жити. Тепер буде куди повертатися. І буде бажання повертатися.
Да, це головне.
Це основне, то що зараз ще трошки служу, ще трошечки воюємо, то треба вже закінчувати. Дуже-дуже файно, дуже-дуже симпатично. Як сказали б на Закарпатті, дуже фосо.
Хто зрозуміє, <laughs> той зрозуміє.
Я вам бажаю, щоб ви тут змогли побудувати нове щасливе життя, таке, як ви хочете. Щоб ви знали, що ви приходите, відкриваєте двері, закриваєте, і тут все ваше, і тут так, як ви хочете. Тут живе ваша любов, тут живе ваше щастя, тут живуть ваші діти. І нехай у вас все-все буде найкращим чином. Ще раз передаю вітання від Ріната Ахметова, який це створив для того, щоб показати людям, що героїв потрібно цінувати, поважати, постійно про них говорити.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо організації, дякуємо Рінату Леонідовичу за такий внесок.
Дуже приємно.
Ну, не забувають, дуже-дуже приємно.
Не очікувала взагалі. Дійсно шикарно. Ну.
Вже видано дуже багато квартир, більше 200, і кожного разу це надзвичайно щемливий момент. А особливо, коли в сім'ї є діти, а родина живе в Хмельницькому, тато все ще служить і більшу частину часу перебуває в Краматорську, але тепер у них з'явилася можливість бути разом, бути в своєму житлі, будувати своє життя.
Добрий день.
Добрий день.
Приймаєте гостей?
Так.
Прекрасно.
Обов'язково приймаємо. Заходьте, будемо показувати апартаменти.
Це вам. Мені дуже приємно, що, ну, по-перше, дуже класна, світла, мебльована, повністю готова до життя квартира. Але мені страшенно приємно, що велика кількість планів, велика кількість мрій, велика кількість бажань, вони вже готові, які просто сьогодні ми тільки зайшли і вони починають проростати. Це не просто огляд квартири і такий процес прийняття, що це тепер їх, а дуже швидка інтеграція в реальність. Я дуже сподіваюся, що, як завжди, ця квартира стане базою для великої кількості рішень і змін. Ми продовжуємо цю програму «Вдома» зараз з такою новою оптикою, тому що протягом травня і зараз в червні величезна кількість обмінів, там велика кількість наших захисників, захисників Маріуполя, з якими ми зараз працюємо по здоров'ю, працюємо по психологічній підтримці, але вже починаємо розмовляти з тими, у кого важкі травми, у кого, очевидно, будуть перша або друга група. Ми починаємо говорити про те, наскільки важливо Думати про власне житло, наскільки власне житло може дати їм базу для пошуку себе після таких важких травм, наводити приклади наших попередніх героїв.
Дуже дякую велике. Я Рінату Леонідовичу, всі ваші організації «Серце Азовсталі». Ви робите, ну, колосальну роботу, ви даєте надію хлопцям про те, що про них не забувають.